Волейболісти Олександрійського технікуму Білоцерківського національного аграрного університету вибороли перемогу на п'ятнадцятих спортивних іграх молоді, які відбулися нещодавно в Олександрії. Це щорічні змагання серед юнаків та дівчат вищих та професійно-технічних навчальних закладів міста. Відкриттям цих змагань були дівушки, ті змагання відкривали дівушки, і зайняли перше місце. среди этих учебных заведений. 28 числа состоялись соревнования между мальчиками. И также моя команда заняла первое место. Но перед нами задача состояла в чем? Быть чемпионами. И целый год мы работали над этой задачей, достигли наконец-то. И надеемся, что и в будущем у нас будут такие же результаты. Хлопці та дівчата аграрного технікуму змагалися у волейболі зі студентами училища культури, професійного ліцею, медичного училища, 17-го училища та педагогічного коледжу. Волейболістам аграрного технікуму довелося серйозно поборотися, але наполегливість та старанні тренування допомогли завоювати перше місце. Ці Тренування приходять кожен рік. і Периодически и постоянно мы были на втором месте, но на протяжении уже второго года, в 2014 году, мальчики заняли первое место, и в этом году у нас повторяется победа. Звісно, це робота постоянная робота со студентами. Они регулярно посещают тренування, не пропускають, стараются. У фіналі волейболисты аграрного технікуму здолали свого принципового суперника, команду педагогічного коледжу. Саме студенти підколеджу завжди зупиняли студентів аграріїв за крок до перемоги. Непосредственно наши наші непосредственные соперники, сильные соперники скажете, будучи вчителя фізкультури, які каждо всю свою життя посвятили волейболу і тренуються, учатся на тренеров. Но Так вийшло, що в этом году вони сдали свої позиції і предоставили первое место Нам спортсмени волейбольної команди аграрного технікуму задоволені перемогою і бажають, аби в Олександрії проводилося якомога більше спортивних змагань, де б вони могли спробувати власні сили.